Що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні ж знову ми на пасіці. Е, зразу ж ще раз хотів би забігти наперед, е, хто, можливо, мені писав там по поводу бджіл, це все решта. Зараз я знаходжуся на пасіці, я спеціально перебираю, прибираю, то есть е, якісь вулики відправляються одно, одній людині, якісь вулики другій, то есть, щоб е, коли в чи п'ятий, десятий хто приїде до мене за бджолами, не було так, що там три сім'ї в українському вуликові, образно, там дві сім'ї в рутовському вуликові, три сім'ї там в якомусь лівіцькому вуликові, ще там якісь в такому вуликові, ті в такому вулику, ті в такому вулику. Щоб все це було одинакове, я хочу. Ну, щоб людина приїхала, значить так, ці вулики, допустим, там з сім'ями там по півтори тисячі, ці вулики там по тисячу чотириста раз, і всі дружненько, казав, забрали, та, та й все. Таким образом. Тому я сьогодні наводжу, скажімо так, марафет, переселяю бджоли. Вчора е, мав переселити, не переселив, бо так відставляв, відставляв, відставляв. Потім пішов обрізати рамки, велика кількість є рамок, тобто суші, скажімо, якої треба на перетопку. Дуже велика кількість, насправді багато, е, ну як багато, ну кількість деяка пропала бджіл. Е, не збрехати так, е, сімей, певне, що плюс-мінус сім-вісім сімей пропало. Ну, так я казав, не опускаємо руки, все одно. Хоч, ну як, хоч я вже опустив руки, але не опускаємо руки в тому, все одно доводимо до толку те, що у нас є. Те, що є, е, прибираємо, ну, щоб воно мало якийсь товарний вигляд, щоб воно, е, самі розумієте, на щось було подібне. І тоді ми, казав, це все приберемо і будемо тоді оцінювати повністю.
Бо що ж, вам
Я вам скажу от образно, дивіться. Срач, повен срач по пасіці. Там уже потихеньку я переселив. Пам'ятаєте, там було дві сімейки. Одну переселив, другу потихеньку двигаю, бачите, допереду. Правда, що вийшло? Буду під, під, підсилювати. Саме лучше, хто буде переселяти бджоли, щоб ви відсовували в день буквально там півтора метра. Якщо ви відсунули, на другий день дайте перекуру. На третій день знов. Чому? Дивіться. Було дві сім'ї, одна на одній тамо. Пам'ятаєте? Я їх потихеньку, потихеньку ту сюди, ту сюди. Та вже тута, правда, ще й слабенька сімейка, виходить, що вона вилітає, зараз трошки льот включився. А це вже так, вилітає і прямо в той вулик. Вилітає і прямо в той вулик. Самі розумієте. Також з цієї сторони. Е, тута, ту переселив, тобто та, що була тута, повідставляв, повідставляв, повідставляв туди і переселив її у фіолетову сторону вулика. І щойно переселив, дивіться, що робиться на цей вулик. Хоча на ніч вони стояли перед самим льотком. І переселив ту другу сімейку, де е, пропала матка, що я підставив маточника. Зараз мені ще буде потрібно там ту сімейку переставити сюди, до коричневої сторони, бо там тут двигаю якраз між вуликами, між вуликами її треба буде в коричневе, е, коричневий відсік вулика заселити. Тому така ситуація, хочу, щоб всі повністю, ну, типа, попереселяти всамперед ті двохсімейні вулики, це раз.
Хочу попереселяти. І два, два хочу решту пасіки переселити в ці старенькі вулики, щоб як продавати, так і з вуликами продавати. І за чого? Ну от ви подивіться, образно. Тут двохсімейний, там шестирамочний, шестирамочні вони заказані, там пінопластовий десятирамочний, там десятирамочний такий, там такий десятирамочний, знов такий, знов те, понімаєте? Така, як сказати, не люблю я сам такого, і повірте, трохи навіть трудно, от пасіка у мене є на таких, на таких, на таких, трохи насправді це все трудно. Е, в чому ж трудно? Бо е, в тому случаї, що ну, воно все в різних вуликах, навіть так виходить. Той десятирамочний, той десятирамочний, ну плюс-мінус один на один корпус стає. Другий десятирамочний, а там влазить тільки дев'ять рамок. Із-за того, що він по наружі плюс-мінус того, але внутрішня стінка в нього тридцятка, і там зроблено так, що десять рамок хіба вужчі стають. О, там ті вулики трошки інші, але ж, понімаєте, в чому ж в мене така вічна проблема. Е, ці вулики як для, скажімо, для кочівлі на місці, вони можуть бути стояти. Ну, якщо десь транспортування, десь вивозити на взятки, ну, вони не дуже такі, якби вулик. Але на місці, щоб стояли вони на місці, щоб розводити бджоли, в них так гарно вони розводяться, що в тих вуликах гарно розводяться, що в цих шестирамочних, що в десятирамочних пінопластових. І що в цих во дуже прям гарно розводяться з даданівських вуликів. Е, ці корпусні, ну так, е, теж, як би сказати, непогано, є свої плюси і мінуси, все як в залежності зробиш. Казав, що можна зробити так, що буде і в тому десятирамочному розводитися ще краще, як в тому пінопластному чи тому лежакові двохсімейному. В чому ж розводяться двохсімейні краще? В чому поясню. Дивіться, е, відкривши ж цей вулик, зараз вам покажу, щоб ви бачили. Тако, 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 я вже відкрию повністю. Е, тут перегородка. І що тут стоїть гніздо сюди, що тут стоїть гніздо сюди. Не та сторона тут гнізда, та сторона тут гнізда. А докупи. Та гріє ту, та гріє ту. Стінка ДВПшка, і за що того одна одну сім'ю гріє. Тому ці вулики, вони насправді дуже такі, якби хороші. Ці вулики чим добрі? До них є корпуса, це все решта. Тим е, вони добрі. Плюс до того вони так теж, як би сказати, ну старенькі вулики, але ж гарно в них насправді розводяться. Ціна смішна їхня, казав, по чотириста гривень з корпусом. Корпус іде з наставками, повністю з рамками, з сушю продається. Насправді, це ціна, я вважаю, взагалі супер. Що сьогодні чотириста гривень? Якщо для пасіки, ну, оптом здати, звісно. Якщо в роздріб, хто гарно продає, то два літри меду. Оцей вулик з наставкою, з рамками, з сушю. Ця друга наставка. Насправді, ну це зовсім чепуха. Тому, ну, така якби ситуація. Хочу продати для того, Що воно мені вже трошки не особо. Хоча, знаєте, переглядаю цю всю пасіку, дуже мені шкода даної сім'ї, яка була мічена, ця матка. Якщо навіть я казав, що у мене не куплять ці вулики, ну по-любому на кожний товар є свій покупець, сто процентів. Якщо навіть не куплять, хто, можливо, знається, е, чи дешеві, хто продає апікси, е, типа не апікси, а ті пінополістиролові вулики ляті, дванадцятирамочні, ну плюс-мінус е, дешевше. Е, чи може хтось може виляти і зробити чуть дешевше, ну хай сто гривень на вулику і дешевше, самі розумієте, доставка дорога. Е, якщо в крайності я навіть не продам, ну все одно вулики я потихеньку продам, не, не по інтернеті, то по місцевості, продам їх сто процентів. І якщо так само бджоли я не продам, значить я візьму якийсь десяток поки що пінопластових е, дванадцятирамочних вуликів, тільки хотів би так, щоб по центрі можна було перегородочку вставити дванадцятирамочні, щоб в крайності два ройки кинув. На зиму можна було б мені поставити перегородку, як на весну два бджолопакети, самі розумієте, можна було б. Ну, коротше, такі варіанти, щоб е, мені був дванадцятирамочний корпус трьохсотий і сто сорок п'ятий. Тут поки що такі мої, як би сказати, плани. Да, лихий, насправді, ну що ви зробите? Не, не будеш опускати руки. Все одно якість, я не знаю, ну... Я не знаю, ну напишіть свою думку. Я знаю, багато з пасічниками говорив, багато хто каже, маю там по сімдесят сімей. Все, не ціни буду продавати, продавати. Ну, але що ми зробимо? Знаєте, що та бджола? От гляну на ту бджолу, яка вона тільки роботяща. Ми проти тієї бджоли ледарі. Реально, ми проти цієї бджоли, ми ледарі. О, а бджола, вона ж насправді трудівниця, та ви що, тут просто якщо би було все професійно коло неї працювати, то це можна було би заробити гроші. Дивіться, мед продати оптом мона, мона. Пергу, е, не помню, вроді би оптом беруть, не беруть, я не помню. Ну, плюс-мінус, пергу беруть оптом, в рамках, я знаю, беруть. Е, пилок, от не скажу. Ну, для пилку треба ставити пильцезборники і ходити їх збирати. Особливо, чим я не люблю, я їх продав ті пильцезборники. В чому? Оці дощі. Напишіть, хто має донні пильцезборники, як вони працюють, чи гарно працюють, чи не гарно працюють, що до чого. Як е, от в дощ, роса, як вони, чи не затікає, що до чого. Напишіть, будь ласка, мені, буду дуже е, вдячний, як що до чого. Тепер дивіться, пильцезборники, прополіс, е, потім же ж, е, там, ну, маточне молочко трутневе, гомогенат, то, то вже треба повністю сидіти коло бджіл, і воно стільки займає часу, насправді. Але я, що зараз в даному случаї, я от для себе хочу, якщо навіть я не продам пасіку, якщо я не продам пасіку, значить, значить дванадцятирамочні вулики, і от по весні, от зараз в мене, допустим, якщо я їх не продам, значить так, клац, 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 поскидав, я буду мати п'ять сімей, ну хай будуть такі потужні сім'ї. Чому? Е, от дивіться, деякі сім'ї щойно переселяв, переглянув, ще там деякі тако, ну плюс-мінус ті, що вчора дивився, і деяким підставив там рамочки.
Сьогодні дивлюся, а вже є свіжий такий гарний набризк меду. Тобто, якби була в мене потужні сім'ї, або ж так, як я роблю, не так, як я роблю, а так, як роблять інші пасічники, я бачив, дванадцятирамочний вулик на весняний розвиток, на весняний мед. Беруть, що роблять? Один вулик і другий вулик, два корпуси на корпус, е, два корпуси на один вулик, тобто з двох сімей одну роблять, і зверху ще один корпус, трьохсотий, дванадцятирамочний, суш. Суш е, це робив, м, десь під Києвом живе, е, український батюшка, молоденький. Такий він блог веде, він там вулики продає також, це все, оті пінополістиролові, це все. Ну, коротше, таким варіантом, ну, можна, друзі, можна заробляти це все. Ну, бляха, ще дай, якби не ті підраси, господи, прости, їздили, бо з ними зараз вообще, вони всім такий бізнес перебивають, що то вообще. Вони не то бізнес перебивають, вони людям життя перебивають, бо то м'ясники, знаєте, у нас тут один знайомий так, раніше працював м'ясником, збирав худобу, це все, а зараз пішов в Т Ц К. Ну, казав тато до нього, каже, знаєш, Валера, ти професію не поміняв. Як був м'ясником, так і остався. То воно точно є. Тому, друзі, я зараз це все прибираю, щоб воно було гарно. Переселяю, так, ті вулики переселяю, там ще осталося, що в мене два вулики сюди переселяю, і мені треба буде переселити от там тих чотири вулики. Синій, розовий, синій, розовий. Переселяю такі ж самі вулики. І е, дані вулики, так, розовий, синій, розовий. Вони йдуть, чоловік вже заказав, продаються. Тепер пінопластові десятирамочні, поки що вони є, бо їх треба чуть буде там, е, можливо, доробити. Е, ще буду бачити, бо в мене є обв'язки до них, або, можливо, продам просто так. Не буду доробляти, а домовимося з ціною, бо там є три вулики, тобто дно, дно, зараз вам скажу, дно, корпус трьохсотий, корпус сто сорок п'ятий, криша. Ну, типа три штуки, три комплекти. Також є до них обв'язки, бо е, хотів до них поробити повністю обв'язки, врізати і поробити обв'язки. Тому можливий варіант, е, що ми просто домовимося так, а можливий варіант, е, що зробимо, тоді будемо продавати. Ну, варіант різний. А ні, зробимо, то буде для себе. Тому, друзі, така ситуація зараз. Це все прибираю. Ну, наводжу більш, е, скажімо, як сказати правильно, товарний вигляд. Бо, бачите самі, травичка зазеленіла, дивіться, кульбаба, все зацвіло, все цвіте, все гарно пахне. Насправді, бджолка вовсю, я прийшов, вовсю тут ганяє, після дощу, вчора дощик прийшов, вовсю ганяє, вовсю працює, а ця робота така нецінна, що це капець. А скільки коло неї тільки треба наробитися? Скільки реально коло неї треба наробитися? Да, якщо хтось зробив, в кого вже е, налагоджено, то есть приміщення, медогонки, це все решта, да, в них трошки простіше. Якщо має прицеп, це все трошки простіше. Якщо не маєш ти цього прицепа, не маєш це все решта, ну це дуже, насправді, дуже трудно. Але ж, казав, така ситуація, що маємо, те маємо, дякуємо Богу і за те, що маємо, що ще Можемо зібрати той мед, можемо, казав, коло них глядіти. Насправді, прийшов коло них, тут вчора працював, ну просто душа радується, насправді. Ну, тільки, блін, ну, знаєте, прийде та осінь, мед відкачав. Так, за літо вкладаєш, тако прийде весна, насправді, так аж хочеться, тако поглянеш, та пчолка літає, це все решта, аж шкода робиться. Вкладаєш гроші, вкладаєш, а й те купив, а й те купив, а й те купив, потім відкачав, а воно стоїть. От мене вторік, я, я не скажу вам, скільки я вклав, ну, правда, я вулики типу продавав. От це, цей розовий, цей розовий, це вулики, які я покупляв. Вклав я, не, не, не брехати, десь шість тисяч, сім. Откачав меду, посчитав оптом здати якихось там, вроді би, п'ятнадцять тисяч. Я подивився, подивився, і що я заробив? То ще й не здав оптом. Ще, ще й так, от і, і не продати, і не здати, бо ніхто тобі за триста літрів не буде до тебе їхати. Мав би хоч би три тони, можливо, хтось би приїхав би. Тому така ситуація. Напишіть, хто, можливо, з Рівненської області є, з хороших пасічників. Можливо, ми будемо співпрацювати, можливо, ви мені, е, як сказати правильно, заінтригуєте. Можливо, ми, я підключу ще одного, тут у нас є такий е, кроликовод він зараз. Раніше був пасічник, мав українські вулики, павільйони, це все я в нього навіть купував вулики. Від нього я цим всім заболів, казав же, тими пчолками. І так я ото почав від нього все це працювати. Можливо, ви мене заінтригуєте і ми почнемо займатися. Дивіться, ну вроді би ж хата є, правда ж, місце є. Да, правда, з документами з цією хатою трошки там трудно, ну трудно в чому. Воно стоїть ще там на тьощі бабу, його треба переписувати з баби на тьощу, з тьощі, допустим, там на мене. А ще зараз ті податки, це все бачу, обкладають, що просто, я не знаю, ну прийдеться ту хату розвалити, поки можна буде, а землю хай забирають вже. Хай, хай та держава вже їсть тоді. Господи, прости. А ні, то візьмемо, обгородимо, дивіться, місце є, територія є, пасіку, де тримати є, можливо, ми будемо тримати пасіку. Тільки хто є з Рівненської області, відпишіться, буду дуже безмежно вдячний. Я, зна-, я знаю, що є сто процентів є, і є високого, е, як сказати правильно, е, вищої оцінки, вищого, е, прибу-, не прибутку, як правильно так напис-, сказати. Людина, яка має більший досвід, людина, яка має більшу кількість сімей, людина, яка має більший дохід на бджолах. Прохання, відпишіться, було би дуже, чесно, дуже з вами приємно поспілкуватися, попереписуватися. Я знаю, вділіть мені, будь ласка, е, буквально півгодини, годину часу, якийсь день, якусь недільку. Ми поспілкуємось, можливо, ви мене заінтригуєте, ми, можливо, станемо займатися ще цікавіше, да, навіть бджолами. Можливо, ми де, е, з кимось давайте, е, складемось, купимо прес-форми, е, будемо відливати вулики, хто, можливо, тут з місцевих є, щоб нам стати, щоб ми разом, пойміть правильно, в гурті і каша смачніша, щоб ми разом, ми будемо виїжджати на точок, ми разом. Хто, можливо, Дубенський район, е, Дубенський, колишній Радивилівський, хтось, можливо, поблизості тут є. Відпишіться, будь ласка, дуже безмежно буду вдячний. А я зараз знову ж, ну не знову ж, а далі Буду прибирати, бо пчолка працює, бачите, а я тільки по колу неї лепечу. Нічого не роблю, тільки казав, одне говорю. А пчолка такого не любить. Пчолка, дивися, немає коли стати, одихнути, вона все працює, працює, працює. Тому, друзі, я також далі працюю. Вже пчолка моя трошки настроїлася, бачу. От, слава Богу, вже трошки настроїлася. Тому така ситуація. Зараз переставляємо далі вулики. Це все і будемо працювати. Закінчив роботу, правда, ще трошки треба зараз поприбирати. Треба знаходити, куди його прибрати. Ви знаєте, трошки зимою порозпродував і зараз знову ж, скажімо, нема місця. Коли нема толку, воно завжди утворюється бардак. Тобто, коли є толк, ти його поскладав, чик-чик-чик. А коли нема толку, те там, те там, те там, тобто там, там рамки, там рамки, там рамки, там рамки, а їх може поскладати, все буде в одному місці. Ну, поскладати їх так не виходить, бо їх треба ще багато обрізати. Е, потім, якщо якісь обрізані, то ми їх поскладали. Ну, коротше, врешті-решт, в хаті поки бардак, знімати в хаті не буду. Фу. Ну, о. Ви замічали, що під тією сіткою настільки жарко, що це капець. Чорна сітка, під нею жарко. А взяти білу сітку, під нею не буде видно. Дивіться, бачиш, пчолка вже коло мене крутиться, пчоли лихі. Лихі насправді, бо їх попереселяв, їх, казав, переділив. Ну як переділив? Не переділив, а переселив, переставив, правильніше це все. І дивіться, що в нас <clears throat> тепер є. А є в нас те. Е, тут дві сімейки в цьому ж вулику. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість сімей. І тепер вже тут це все поприбирав, все лишнє позабирав. І шість сімейок тут. Двой, подвійних вулика. І дивіться, що ж хотів би сказати, розпродаю повністю пасіку. Так, якщо навіть її ніхто не купить, я на це не жаліюся, це все. Аби дав Бог спокій, можна ще тримати їх і можна заробляти. Можна заробляти, насправді можна, но це окрема тема, і, і щоб її зачіпати, то треба довго-довго розказувати. Насправді я так легенько вам зачепив, але ж дивіться, що в нас є. Е, є у нас всього-навсього сімей тут чотирнадцять штук. Е, да, у батьків є ще дві штуки, але там ідуть на українську рамку ті е, вулики, е, що там є. І в нас тут у нас виходить так, є чотири вулики подвійні, чотири штуки подвійні, плюс до цього ж вулика є наставка. До тих вуликів я ще не поробив наставки. Е, продаю наставку безкоштовно до цього вулика. Од, одаю, тепірка. Тих шість вуликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, і чотири штуки вулики ще стоять в хліві. Також до них йдуть наставка, і наставка йде з рамками. Наставка йде типу як сто сорок п'ять, тільки чуть-чуть вона вища. Дивіться, повна ціна, повна, скажімо, сума, це все решта. Оці дані сім'ї продаються тільки з вуликами, тільки з вуликами. І бажано би їх всіх разом забрати. Якщо хто забере оці всі разом, дамо якусь іще, е, якийсь іще подарунок. Який ще саме я вам не скажу, ну щось ми в будь-якому випадку зробимо, хай невеличкий, але зробимо подарок. Дивіться.
Все разом буде получатися в нас двадцять дві тисячі п'ятсот. Якщо ви берете всі разом ці пчоли, отдамо за двадцять дві тисячі. Плюс подарок ще, обов'язково. Е, ну, така ситуація, бачите самі, рішив розпродати я. Рішив розпродати, як і зачепив вам тему, можливо, якщо не розпродаю, ну, то будуть інші варіанти, но насправді зараз, взяв ж оці вулики вчора ж, зрозумійте правильно, е, переглядав, було по вісім рамок, так, от оці десятирамочні, взяв до них, підставляв дві рамочки, там сюди-туди суші такі собі, скажімо, сьогодні я переглядаю, а тих дві рамочки навіть не можна знайти, де, які підставляв. Бо вже по пів рамочки цей, є набризк. Вночі пішов дощик, все файно зараз медоносить, пчолка активно працює, правда. Вже зараз вона не буде так активно працювати, бо зробив їм кашу-малашу, казав, перекрутив їм все. Все, ті туди, ті сюди, все попереставляв, там які були слабшечки, чуть попідсилював, коротше, урівноважив усі сім'ї, тепірка урівноважені. Е, можливо, можливо, от там того край, крайня, ще чуть-чуть, якби її можна було би підсилити чуть, але ж е, там не стоїть. І якщо не помиляюся, це во крайня, вроді би, чуть-чуть слабенька. Можливо, помиляюся, я не, не пам'ятаю насправді. Е, все разом одаємо, чи то продаємо такі сім'ї. Е, ті, що в батьків, хто хоче так само. Ну, там ще українські вулики, це все решта. Хто забере ті, що в батьків українські вулики. Е, кому цікаво, насправді, е, я вам е, на екран виведу е, скріншот і назву е, цього відео. Зайдіть на мій канал, введіть, е, навіть не обов'язково на мій канал, ви просто е, зайдіть в YouTube, введіть мій канал і введіть е, назву відео. Назва відео на екрані. І ви зайдете, ви побачите, також там є е, порядка три, три, шість, десять українських вуликів. Плюс, хто бере там тих десять українських вуликів, е, там ще плюс дві сім'ї також, і три вулики такі старіші, ну як старіші, старі вулики. Три вулики старі, абсолютно йдуть безкоштовно подарунок. Абсолютно отдам подарунок, тому така ситуація, друзі. От така в мене пасіка. Тому, кому цікаво, телефонуйте. Номер телефону нуль дев'яносто шість вісімдесят сім п'ятдесят чотириста вісімдесят сім. Знаходиться Рівенська область, Дубенський район, село Іващуки, скажімо так. Бо навіть не Іващуки, а якщо будете шукати, то беріть Козин. Воно є чуть далі, але ж е, воно є чуть далі. Якщо ви хочете всі разом забрати, бо виходить так, частина пасіки в мене тут, частина там батьків, но е, та пасіка, що в батьків, там тільки дві сім'ї. Тому там е, тільки, як би сказати, вулики.
Ну, а хто хоче забрати, я абсолютно, я ж кажу вам, хто забере всі, абсолютно, значить, навіть зробимо, можливо, якийсь вулик в подарок. Не тільки, ну, це вон. Якщо ви заберете все разом, то есть оці вулики, ті ж у батьків вулики, це все е, одамо за тридцять тисяч. Там е, ще плюс десять вуликів, плюс дві сім'ї. Е, тому казав е, рішати вам, як правильніше. Також, також до українських вуликів там ще в мене є буквально десяток, два десятки рамок. Насправді трошки я, як сказати, ну я зразу, я вроді би тоді чоловікові пояснював, вроді би казав, якщо не помиляюся. Е, бо українські вулики я, е, українські рамки я спродав зимою, але оставив якихось рамок вроді би з двадцять, оставив для себе чисто в тому случаї, якщо у мене буде рій, а не буде куди поселити, що взяв, навостив та кинув туди. Хоча я не хочу, правда, на українську рамку я не хочу, я легше дадановську рамку заб'ю два цвяшечки і туди кину. Але ж, хто буде купувати, ті рамки одасться абсолютно безкоштовно. Також чотири нуклеуси також одасться безкоштовно. Хто буде купувати, нуклеуси йдуть з рамочками. Такі собі нуклеуси не аж супер-пупер, но чотири нуклеуси, якщо не помиляюся, їх навіть не чотири, а п'ять. То, то, то ще плюс, то п'ять нуклеусів з рамками, з трьома маткомісцями, то есть п'ятнадцять маток запасних маєте. Даже пускав я в зиму, там перегородки в деяких можна достати, і собі казав зиму пустити. Тому, казав, друзі, така ситуація, багато говорити не буду, щоб довге відео крепко не було. Кому потрібно, телефонуйте. Шестирамочні, десятирамочні вже продані. Зразу вам скажу, не пишіть. А хто додивився відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар. Все одно, безмежно вам вдячний за ваші коментарі, ваші лайки. Це все решта. Будемо потихеньку прибирати, їдемо іще, я кажу, їдемо, ідемо іще до хати, обрізаємо рамочки наші і будемо потихеньку їхати додому. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім.